Товариство «Євроінвест» – молоде господарство, яке лише кілька років працює на теренах Дунаєвеччини. Усе почалося з занедбаної ферми у селі Міцівці. Минуло близько двох років, зовсім мало часу, та за цей короткий період тут змінилося все до невпізнаності. Чисті автоматизовані корівники, сучасна техніка, доглянута худоба і, звичайно, гарні результати.
Ну, наше фермерське господарство створено у дві тисячі десятому році. Воно є одним е, практично з наймолодших в районі. Е, За цей період з дві тисячі десятого по дві тисячі дванадцятий ми вже наростили поголів'я, триста голів маємо загального стада і сто сорок маємо дійного стада. Ну, надалі е, плануємо, щоб збільшити наше поголів'я до п'ятисот голів дійної і вийти хоча б на рівень по надою на кожну фуражну корову хоча б двадцять літрів, двадцять кілограмів молока.
А зараз які у вас надої?
Зараз у нас чотирнадцять-п'ятнадцять, ну, у нас є свої такі проблеми, ну, з нашої, по нашій неопитності ми чуть-чуть хромаємо в цьому плані. Ну, нічого, потихеньку ми виходимо на е, хороший рівень. Закупили ми е, частину молодняка нетелів в Полтавській області і частину в Черкаській області. І от зовсім недавно ми закупили десять голів е, в Кіровоградській області е, нетелів, десять голів нетелів. Ну і чекаємо результатів.
Тобто ви починали, скільки у вас було голів худоби?
Ми починали, ми закупили в населення малень, молодняк. У нас було шістдесят голів. Ну, з дві тисячі десятого у нас вже триста голів. Це для нас, ми вважаємо, так, не, не, непогані показники.
Угу. Гарний показник. Які у вас перспективи ще плани, можливо, поділитися?
Ну, в перспективі, як я вже говорив, що до п'ятисот голів ми плануємо поставити дійного стада. І на корову доїти не менше двадцять кілограмів.
Скільки у вас робочих місць на вашому господарстві?
На нашому господарстві п'ятнадцять людей працює.
Це доярки і...
Доя... Да, три доярки і, виходить, дванадцять різноробочих, трактористи і скотарі.
Угу. А чи отримуєте ви дотацію на...
На молоко так нам дають. дають. І здали ми е, двадцять голів на м'ясо, то також отримали дотацію.
І ще таке питання. Скажіть, будь ласка, як вам ось зараз працюється? Чи допомагає вам е, влада?
О, да, влада нам Якраз і в цьому ну, сильно допомогла, тому що якщо б, ну, не Юрій Володимирович Кучерявий, то ми, в нас би цього всього, звісно, не було. Бо дійсно він людина така патріотична і нам і з землею допоміг, і взагалі, коли звернешся до нього, він готовий на співпрацю.
Тобто зараз працювати можна, як ви вважаєте, у сільському господарстві?
Ну так, так, звичайно, можна, але ну, є і свої проблеми в цьому.
Результативно. Але підтримку ви відчуваєте з боку керівництва?
Так, так, від адміністрації у нас сильна підтримка.
В підтвердження сказаного керівником господарства Євроінвесту можу сказати, що на сьогоднішній день господарство е, дбає про розвиток і рослинництва, що дає що є запорукою розвитку і тваринництва, тому що сьогодні, на сьогоднішній день е, тваринництво повністю забезпечено грубими соковитими кормами. Е, ви бачите, самі були на фермі і бачили результати роботи, як е, працює господарство. Господарство за минулий рік подвоїло посівні площі. Господарство гарно працює е, в питанні виробництва зерна. На сьогоднішній день е, господарство закінчує збирати кукурудзу. Урожайність кукурудзи в них е, сягає з одного гектара більше вісімдесяти центнерів. А це є також кормовою базою для тваринництва. Що на сьогоднішній день не тільки дане підприємство гарно працює в питанні розвитку тваринництва, рослинництва. На сьогоднішній день в нас в цілому, якщо проаналізувати виробництво, валове виробництво зернових, то на сьогоднішній день зібран, е, маємо вал сто тридцять одну тисячу е, зібраного. Це на двадцять дві тисячі тонн більше проти минулого року. Кращими господарствами, які досягають урожайності п'ятдесят-сімдесят центнерів з гектара, в нас є господарства, яке ми, на якому ми знаходимося, Подільський бройлер, село Воробіївка, Козацька долина, село Віхрівка, фермерське господарство Подільська марка, село Дем'янківці, фермерське господарство Макалюка, Відродження, є також Вікторія Смотрич, гарних успіхів досягають. Ну і можна називати багато-багато інших господарств, які на сьогоднішній день працюють для того, щоб район займав кращі позиції. Що я ще хочу сказати, що за два останніх роки галузь тваринництва у нас на сьогоднішній день в районі стабілізовано. Наші керівники прислухаються до порад, до вказівок нашого Голови райдержадміністрації Юрія Володимировича Кучерявого, який постійно працює над питанням розвитку тваринництва. І на сьогоднішній день в нас не тільки люди, люди прислухаються і створюють ферми сімейного типу. На сьогоднішній день є в Гуті Морозівській, в Гірчичній люди, які тримають по двадцять корів. Також на сьогоднішній день постанова діє триста сорок друга Кабінету міністрів від квітня місяця. Цією постановою за збережений молодняк повертають людям відповідні кошти. На сьогоднішній день більше тисячу голів оформлено таких, десь більше дев'ятсот чоловік отримують дотації відповідно, відповідної постанови. Якщо взяти, проаналізувати кормову базу, то в наших господарствах, які займаються тваринництвом, міцна кормова база, провели ремонти, підготовилися, підготовилися до зими. В цілому по району е, надій на одну корову становить шістнадцять кілограм, що більше проти минулого року. Відповідно, в нас е, збільшено і е, валове виробництво молока десь на більше двохсот тонн проти минулого року, на е, зріс надій на корову більше п'ятдесяти кілограм на, на корову. Виробництво м'яса в цілому по району збільшилося порівняно з минулим, з минулим роком. Я е, надіюся от на таких людей, що таких людей, як е, наш керівник Євроінвесту, буде більше, і район буде займати тільки перші позиції в області.